Україна має потужний енергетичний комплекс. Про це заявив президент України Віктор Янукович під час урочистостей до професійного свята енергетиків. Глава держави наголосив на вагомості галузі для української економіки і підкреслив важливість реформування енергоринку. На урочистій події побував Віталій Литвин.
Україна – справжня енергетична держава, наголосив президент України Віктор Янукович під час урочистостей до Дня енергетика. Від роботи цієї галузі залежить робота всієї української економіки. Енергетичний сектор постійно розвивається, вводяться нові генеруючі потужності. І дуже символічно, що в День енергетика відбувся запуск другого гідроагрегату Дністровської гідроакумулюючої електростанції.
Прошу вас надати дозвіл на початок виконання програми пускових операцій гідроагрегату номер два Дністровської ГАЕС.
Дозволяю.
Прошу розпочати пуск другого гідроагрегату. Виконую пуск.
Дністровська ГАЕС в Чернівецькій області друга за масштабами в Європі і шоста у світі. Тут відбувається регулювання частоти і графіка навантажень в українській енергосистемі, а також формується аварійний резерв. Запуск цього об'єкта забезпечить державу необхідними мобільними регулюючими потужностями. Це істотно посилить енергетичну безпеку нашої держави.
Це підвищення стабільності нашої енергосистеми, тому що у нас дуже велика проблема існує нічної електроенергії. Знову ж таки, атомні електростанції, які працюють в базі, вони видають певну кількість електроенергії весь час. Коли зменшується споживання, виникає проблема, куди її дівати. Ну, вночі. А, тому, значить, гідроакумулюючі станції вирішують це питання, які, значить, куди можна зливати нічну електроенергію, потім в пікові години їх, так сказати, видавати.
Використання екологічно чистих джерел енергії, а саме такою і є гідроенергетика, дасть змогу суттєво поліпшити екологію, зменшити витрати газу і, що не менш важливо, дозволить щорічно економити двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Президент України відзначив значний внесок альтернативних джерел енергії у розвиток енергетичного сектора. Тільки за три квартали року виробили вісімсот п'ятдесят мільйонів кіловат-годин зеленої електрики. Це на третину більше, ніж за весь дві тисячі дванадцятий рік. Провідна роль в енергосекторі залишається за ядерною енергетикою. Цьогоріч тут вироблять понад сорок три відсотки загальної генерації. Успішно виконується державна цільова програма «Ядерне паливо України», а також реконструюють та модернізують енергоблоки атомних станцій. Збільшення потужностей і кількості електроенергії має знизити її ціну, наголосив глава держави, і надав відповідне доручення уряду.
Підприємства енергетичної галузі забезпечують робочими місцями майже сто вісімдесят тисяч наших громадян. А вартість електроенергії і тепла, вироблених За вашої участі становить біля чверті В В П. Головною метою цієї роботи, і я ставлю це завдання уряду, є зменшення вартості електроенергії для споживачів. Здешевлення електроенергії стане базою для подальшої модернізації та розвитку економіки всієї України.
Як зазначив президент, у дві тисячі тринадцятому році укладено значну кількість важливих міжнародних документів зі співпраці в енергетичній галузі і згадав про нещодавні домовленості з Росією про зменшення ціни газу. Завдяки цьому Україні вдасться зекономити мільярди гривень бюджетних коштів. Український енергосектор є важливим гравцем на міжнародній арені. Зокрема, у світі визначають високу професійність українських енергетиків та перспективу розвитку енергетичної системи України. Віталій Литвин, Віктор Сінкевич, П Т Б.